Привіт, мої малята! Послухайте, будь ласка, загадку. Він малює на вікні, щічки щипле у долонці, снігом білим землю вкрив. Як же звати того майстра? Так, це Мороз. Мороз – це зимовий чарівник, який малює на вікнах, створює блискучу ковдру на землі, а ще й щипає за носи або за наші ручки, якщо ми не вдягнемо рукавички. Тож пропоную вам послухати цікаву розповідь. Ну що, готові? Сідайте зручно та слухайте уважно.
Послухай вірш, який написав поет Петро Мостовий "Гриць і мороз". Тихо падає сніжок, білий та лопатий. Прокладає стежку Гриць від воріт до хати. Злий мороз щипнув за ніс, в щоки дошкуляє. Гриць лопатою жвавіш сніг пухкий жбурляє. Перестав щипать мороз, відступив од Гриця. Працьовитих малюків і мороз боїться. Про кого ти прослухав віршик? Яким був сніг? Що робив Гриць? А що робив мороз? Чому мороз відступив від Гриця? А тебе мороз щипав за щічки? Як ти рятувався від морозу? А тепер послухай прислів'я і подумай, чому так говорять. З морозом жарти лихі. На морозі і дідусь стрибає. Мороз маленький, а стояти не дозволяє. Хоч мороз і припікає, зате комарів немає. Сонце блищить, а мороз тріщить. Яке прислів'я про мороз тобі сподобалося найбільше? Спробуй скласти сам прислів'я або загадку про мороз. Бажаю тобі успіхів! До побачення!